Зберігайте ще один рецепт дуже соковитого шашлику. А як його таким зробити, зараз розповім. Спочатку м'ясо. Я беру свинячу шию та нарізаю кубиками приблизно три на три сантиметри. Далі цибуля. На один кілограм м'яса беру вісімсот грамів та нарізаю ось такими грубими напівкільцями. З приправ беру сіль, чорний перець, паприку та часник. Кефір заливаю так, щоб покрило усе м'ясо, тут у мене чотириста мілілітрів. Та усе разом дуже добре переминаю руками, щоб цибуля пустила сік. У дуеті кефір та цибуля зроблять м'ясо дуже м'ягеньким. М'ясо залишаю маринуватись на одну добу, а далі смажити. Смажити буду на вугіллі, чекаю, щоб мангал дуже добре розгорівся, і викладаю м'ясо. Смажу на великому жарі в середньому п'ятнадцять хвилин. Часто м'ясо при цьому не перевертаю. три-чотири рази буде достатньо. Коли готове, обов'язково даю йому відпочити п'ять-сім хвилин, щоб воно зберігло у собі усі соки. Дивіться, яке соковите. Не забувайте ставити лайки та підписуйтесь. Також пишіть коментарі, це допомагає для моїх відео просуватися. Всім смачного!